Вправа 599. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння 2,3, що ділиться на 7,4, дорівнює 5х, що ділиться на 4,1 другу. Ну що ж, бачимо, що тут у нас це рівняння утворює пропорцію, ця рівність. Ну, гаразд. Для того, щоб правильно з нею працювати, нам буде зручніше зразу усі мішані числа записати у вигляді звичайного дробу. То ми записуємо тоді 2 помножити на 5 – це 10, плюс 3 – це 13, то ми записуємо як 13 п'ятих, що ділиться. 7 помножити на 5 – це 35, плюс 4 – це 39. Записуємо п'ятих. Це дорівнює. Отже, 5х залишаємо без змін, що ділиться 4,1 друга, 4 помножити на 2 – це 8, плюс 1 – це 9, що ділиться на 9 других. Гаразд. Ну що ж, а зараз, якщо це пропорція, то має виконуватися основна властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, чи добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. То ми записуємо тоді 39 п'ятих добуток середніх членів, що множиться на 5х або що множиться на 5 і множиться на х, це дорівнює. Добуток крайніх членів у нас буде 13 п'ятих, що множиться на 9 других. Є? Ну що ж, а зараз давайте множити дроби. Тобто зліва записуємо 39 в чисельнику, що множиться на 5, в знаменнику буде п'ятих, що множиться на х, це дорівнює. Справа буде в чисельнику 13, що множиться на 9, а в знаменнику 5, що множиться на 2. Гаразд. Скорочуємо тоді зліва. У нашому дробу на 5 чисельник і знаменник. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Ну, а справа нічого не скоротиш. То записуємо тоді зліва в нас вийде 39 перших або просто 39, що множиться на х, це дорівнює. Справа 13 помножити на 9. Ну що ж, 10 на 9 – це 90, 3 на 9 – 27, разом буде 117. Записуємо тоді 117 А в знаменнику 5, що множиться на 2, це буде десятих. Є? Гаразд. Ну що ж, а зараз, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х, невідомий множник, щоб знайти, потрібно добуток 117 десятих поділити на відомий множник на 39. Гаразд. Ну що ж, поділити на 39 можемо записати як 39 перших. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює 117 десятих, що ділиться, запишемо як 39 перших. 39 перших також буде 39. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х у нас дорівнює 117 десятих, що множиться. Обернений дріб до 39 перших – це буде 1 39. Гаразд. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 117, що множиться на 1, а в знаменнику як добуток знаменників 10, що множиться на 39. Є. Х записуємо тоді дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на 39 і чисельник і знаменник. 39, що ділиться на 1, це буде 30, на 39 це буде 1. 117, що ділиться на 39, це буде у нас 3. Так? 3 помножити на 30 – 90, 3 на 9 – це 27. Разом буде 117. Гаразд. Тоді записуємо, що в нас залишиться. В чисельнику буде 3, а в знаменнику 10. Тобто це вийде 3 десятих. Можна записати і так, але можемо записати і в вигляді десяткового дробу. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює 0,3. Так, переходимо до другого завдання. Отже, 4 плюс х відноситься до 7, як 9 відноситься до 10. Ну що ж, тут у нас ми бачимо, це рівняння утворило пропорцію, то тоді використаємо основну властивість пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То ми записуємо, що 4 плюс х, що множиться на 10, це буде добуток крайніх членів пропорції, дорівнює 7, що множиться на 9. Це в нас добуток середніх членів. То ми записуємо 4, плюс х, що множиться на 10, це дорівнює. 7 помножити на 9 – це 63. Записуємо 63. Гаразд. Будемо шукати 4 плюс х, те, що в нас у дужках. Щоб його знайти, це невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо 4 плюс х, це дорівнює добуток 63 ділимо на відомий множник на 10. Гаразд, записуємо, що 4 плюс х це дорівнює 63 ділимо на 10, переносимо кому в 63 на один розряд ліворуч, то у нас вийде 6,3. Є? Ну що ж, як нам знайти невідомий доданок х? Потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х у нас дорівнює від суми 6,3, віднімаємо відомий доданок, це 4. Ну що ж, записуємо, що х у нас тоді дорівнює 6,3 мінус 4, це буде 2,3. Ну що ж, це і є корінь нашого рівняння. Ну, добре. А зараз записуємо тоді відповідь. Записуємо відповідь. Отже, корінь першого рівняння записуємо, у нас вийшло 0,3, а корінь другого рівняння вийшло 2,3. Ну що ж, ось таке завдання, як можна розв'язати деякі види рівнянь, використовуючи основну властивість пропорції. На цьому вправу завершено.